вісімнадцятого червня у Миргороді відбувся матч шостого туру чемпіонату Полтавської області з футболу. На стадіоні «Старт» зустрілися команди першої ліги групи Б «Миргород» і «Пирятин». Футболісти на полі показали неабияку наполегливість, спритність, тактичні здібності, витривалість та чудову гру. До цього п'ять ігор поспіль футбольний клуб «Миргород» показував високі результати, раз у раз виборюючи перемогу над суперником. Однак нині удача відвернулася від гравців. Із рахунком два три вони поступилися команді «Пирятин».
Сьогодні нас спіткала перша поразка в цьому сезоні. Йшли впевнено, але сьогодні була вдача не на нашому боці. Грали сильніше, ми сильніше. Ну, ми ще поїдемо до них, ще буде другий круг, нас доженемо наше своє перше місце і повернемо. Здобудемо перемогу для нашого городу. Я думаю, в цьому, в цьому сезоні ми повинні брати чемпіонат області.
Чемпіонат Полтавської області з футболу стартував двадцять дев'ятого квітня, у рамках якого заплановано провести чотирнадцять ігор. У турнірі беруть участь двадцять чотири команди, вісім у вищій лізі і шістнадцять у першій, поділені на дві групи. Команди вищої ліги зіграють між собою у два кола за системою кожен з кожним. Команди першої ліги так само зіграють у своїх групах, а потім у стикових матчах визначать переможця та призерів у цьому дивізіоні. Завершення чемпіонату області з футболу відповідно до календарного плану відбудеться в кінці вересня.